Вітання, колеги! Що не так з українським бджільництвом? В першу чергу хочу вас привітати з Днем бджоляра. Вже кілька разів в цьому році мене вітають. І ще сьогодні давайте і я вас привітаю, і ви ще раз мені в коментарях напишете вітання. Я вам дуже дякую. Дякую, що ви дивитеся наш канал. Всіх благ вам, успішних медозборів. Головне, щоб були здорові бджоли. Будуть здорові бджоли, буде той момент, коли вони назбирають вам і меду, і пилку, і ви на цьому ще гарно заробите. Всім благ. Ну а сьогодні я хочу з вами обговорити таку тему, що не так з українським бджільництвом. Важлива тема, серйозна тема, тому додивіться це відео до кінця, і вам набагато зрозумілішими будуть ті фактори і ті речі, які відбуваються на сьогоднішній день в українському бджільництві. І що потрібно для цього зробити, щоб то перестало відбуватися і пішло в іншу сторону. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і дякую, що ви з нами. Ну а тепер перша основна причина або дисонація, що не так з українським бджільництвом.
Не знайшли ви білі?
Мінусова статистика. Ви помічали, що в українському бджільництві постійна е, мінусова статистика? От постійна.
Вісім гривень були чорні, а білі, ми, білі є, але вони з надписами з днем народження.
От скільки вже є український ринок бджільництва? Починаючи там з дев'яносто першого дев'яносто другого року.
А ми взяли, знайшли оце там, там де у вас банки, за ними знайшли білі.
Є пасічники, які з Радянського Союзу перекочували в українське бджільництво. В спадок від Радянського Союзу для незалежної України дісталося приблизно п'ять-шість мільйонів бджолиних сімей. На сьогоднішній день в Україні налічується ледве два мільйона бджолиних сімей. Тобто ми втратили більш ніж половину бджолиних сімей. Єдиний е, плюс, який відбувся за ці роки, це продуктивність праці. Тобто одна бджолина сім'я, е, з неї вже добуває не п'ятнадцять-двадцять кілограмів меду за сезон, а сімдесят-сто кілограмів, там п'ятдесят-сто, не ловіть зараз на цифрах, це є недоречно, п'ятдесят-сто кілограмів за сезон. Тобто продуктивність віддачі меду з одної бджолиної сім'ї або продукції виросла, тому що пасіки перестали бути колгоспними. Е, я думаю, це є основна причина. Далі, наступна мінусова статистика – це постійне здешевлення як оптової, так і роздрібної ціни на мед. І це потрібно міняти. І міняти це потрібно негайно. Ця мінусова статистика, вона породжує дуже великі е, проблеми. Ну і третє, що так е, саме колосально, це кількість,
Ну, тисяча шістдесят, по десять гривень пакетик два.
кількість потрав, кількість випадків, що бджолярі страждають від екології, від заводів, від агрофірм, від простого населення і так далі.
тисяча сімдесят вам термінал скласти. тисяча сімдесят.
Постійно зростає. Оце такий невеличкий, але, на мій погляд, саме фундаментальний базис того, яка існує на сьогоднішній день мінусова статистика. Єдина плюсова статистика, я вже її сказав, це збільшення продуктивності виходу з одної бджолиної сім'ї. І то не по тій причині, що раніше збирали менше, а по тій причині, що раніше записували менше. А зараз просто пишуть трошки більше. За цей час е, українське бджільництво, що мало вирости, мало сформуватися, летить в тартарари. На жаль, цьому є певні причини, цьому є певні, скажімо так, передують.
Причинно-наслідкові зв'язки постійні. Я не хотів би детально зупинятися на кожному із цих пунктів, це треба створювати певні умови для того, щоб це можна говорити точно не в публічному просторі, але тим не менше мінуса постійно є, і це потрібно, шановні колеги, змінювати. Йдемо далі. Великий дисонанс і колізії. Що значить дисонанс і колізії? Наприклад, найбільша кількість на сьогоднішній день за офіційною статистикою Україна займає перше місце за найбільшою кількістю бджолиних сімей в Європі. Це, вибачте мене, на цілий континент наша держава володіє найбільшою кількістю бджолиних сімей одномоментно. Але при цьому збираємо меду ми на сьогоднішній день вже на п'ятому місці в світі. Сьогоднішня статистика, ми на п'ятому місці в світі. І не потрібно казати, що це через війну, ми постійно скочувалися в тартарари. Е, далі, Європа, Україна, найбільша кількість меду, українці експортують багато, багато. Ну давайте візьмемо навіть і повоєнний час. Ми експортуємо, багато експортуємо, але чомусь українські пасічники найбідніші в світі. І про це можна голосно кричати на весь світ, і всі скажуть, так, це правда. Ніхто не скаже, що ха-ха, слухайте, вони ж там так меду багато збирають. Всі добре знають, що українські пасічники серед всіх європейських бджолярів заробляють найменше. Як таке можливо? Поясніть мені, можливо, я щось не розумію. Е, відповідно, цю ситуацію потрібно змінювати. Наступна е, колізія, така страшна е, колізія, це найбільша кількість сімей, найбільша кількість меду, яке все тягнеться на горбах людей, не технологіями, а на горбах. Вибачте, це правда. І ми славимося в світі як сировинна країна по меду, а не як країна технологічна. Це ще більша колізія, якої би не мало би бути. І сама велика колізія – це ми маємо там умовно п'ятсот тисяч пасічників в державі, а компетентних бджолярів можна порахувати на пальцях однієї руки. Що таке компетентний бджоляр? Це той бджоляр, який сьогодні ставить пасіку на тисячу бджолосімей, а вже завтра він розуміє, куди він подіне сто п'ятдесят тонн меду. Компетентний бджоляр – це той, який сьогодні робить прививку е, маток, а вже завтра спаровує цю матку з селекційними продуктивними трутнями, яких він визначив за алельним співвідношенням або за генетичними маркерами в системі Вібрід. Можливо, це для вас складно, але от іменно тоді тільки буде компетентний бджоляр. Компетентний бджоляр – це коли бджоляр приходить на пасіку, чує, який основний гул або який основний лемент на його пасіці, і він каже, на сьогоднішній день пасіка здорова. Це коли він приходить, дивиться на бджолину сім'ю, бачить, як бджоли поводяться, і в цей момент він готовий сказати: пасіка здорова. Або коли він бачить проблему, бере забір аналізу з бджолиної сім'ї, несе в свою лабораторію, яка в нього знаходиться за сто метрів від пасіки, можливо, точки розкидані, знаходиться лабораторія в межах його доступності, в межах його компетентності, і ця лабораторія може зробити мінімум десять первинних аналізів. Оце Перспективний, молодий, хай даже не дуже молодий за віком, але завжди молодий душею бджоляр, який буде елітою українського бджільництва. Наступне, третє, це тотальна неповага між бджолярами і наближеними. Це колосальніша проблема в українському бджільництві. Колеги, і чи не погоджуєтеся зі мною в цьому питанні? Якщо не погоджуєтесь, напишіть в коментарях. Якщо погоджуєтесь, також напишіть в коментарях, хоча б плюсик поставте. А в чому основна проблема? Будучи бджолярем, який тільки заходив і вливався в соціум пасічників, я дуже часто міг в фейсбук-групах написати: в мене, наприклад, я не знаю, як викачати мед, напишіть мені, будь ласка, яку краще взяти медогонку, ну, такі банальні, знаєте, запитання, або на якій висоті ставити вулики від землі і так далі, і так далі. І оці банальні запитання мега крутими бджолярами в Фейсбуці сприймалися, е, ну, м'яко кажучи, недобре. Мене поливали брудом, мене постійно обзивали. Та ти хто, та ти взагалі не лізь ті бджоли, вони тобі не потрібні. Та ти раз же ж дитина чи раз людина питається конкретне запитання, так будьте добрі, дайте відповідь на те запитання, якщо ви володієте цією інформацією. Якщо не володієте, навіщо поливати брудом? На моєму каналі постійно хейтять пасічники, які на три, п'ять, десять рангів нижче мого рангу. Да, вони постійно хейтять, вони постійно доказують, вони постійно знають, що вони все знають, але при цьому найбільше плачуть про те, що в них немає заробітків, мед безцінний, обезцінений і так далі, і так далі, і так далі. І таких бджолярів, на жаль, багато. Тих бджолярів, які не поважають працю інших бджолярів. І неповага наближених. Тобто, коли бджоляр вивозить бджоли на поле, агроном його лає, бджоляр лає агронома, між собою сваряться і нічого не відбувається. Далі, коли бджолярі перевозять, перевозять пасіки з місця на місце, їх не так зустрічають хлібом і сіллю, як ганяють, добре, що промовчать. Коли бджоляр приходить в якийсь магазин, ну, і всі знають, що він бджоляр, до нього відносяться, ну, от це пасічник, це, хто це такий? Це вже якийсь дід. Тобто немає поваги між пасічниками і наближеними. Потрібно, потрібно поважати, потрібно шанувати працю один одного, і тоді все буде добре. Е, і переходимо до наступного питання. Номер чотири. Відсутність пасічницької еліти. Я раніше думав, раніше це до там, вступу в університет, і, можливо, навіть перших два роки університету, це дві тисячі вісімнадцятий-двадцятий рік, Я думав, що в нас в країні є пасічницька еліта. Я думав, що в нас є передові бджолярі. Я думав, що в нас є оті пасічники, які за собою ведуть всіх остальних пасічників. І частково вони дійсно були. Е, такі бджолярі, як Поліщук Петро Віктор, Віктор Петрович, перепрошую. Такі бджолярі, як Нестервоцький, на жаль, його вже давно нема. Такі бджолярі, як Лосів, такі бджолярі, як Головецький Ігор Іванович, такі бджолярі, як такі бджолярі, як Валерій Петрович Броварський. Деякі повідходили, деякі, слава Богу, живуть, вони є, але їх дуже мало. Такі бджолярі, як Соломка, такі бджолярі, як Верет Леонід Іванович, Кулаков. Розумієте, цих бджолярів в державі дуже мало. І, і що таке еліта? Еліта – це коли є група бджолярів, да, або група людей, ну, ми конкретно говоримо за людей, які займаються бджільництвом, і вони є елітою в своєму напрямку. Хтось в науковому, хтось в промисловому, хтось в, класно продає, хтось класно рекламує і так далі. Насправді цього всього немає, на жаль. Е, оцих людей, яких я назвав, вони в моїх очах класні пасічники, чудові пасічники. Е, вони є еліта в своїх напрямках, але вже, на жаль, еліта, яка застаріває. Тобто вони вже на свою молодість, вони були прогресивні, круті, вони працювали, вони багато зробили різного, різної користі, вони зробили якісь методички, книжки, якісь організації і так далі, вони зробили продукт. Но на сьогоднішній день ці пасічники просто займаються своїми справами, заробляють на життя, розвивають свою пасіку і частково приймають участь в соціальних, в соціальній роботі, пасічницькій роботі соціальній, але немає отого такого, знаєте, пориву молодого, тому що їм вже це не цікаво, і це логічно, це природньо. Ем, тому на сьогоднішній день в нас немає пасічницької еліти в державі. Я надіюсь, що я буду через п'ять років знімати відео і казати, в нас сформована пасічницька еліта в державі. Що таке пасічницька еліта? Еліта, яка буде задавати тренди. Еліта, яка буде відстоювати права бджолярів. Що значить задавати тренди? Кава з медом. Будь ласка, я намагаюся це зробити, намагаюся, тому що споживання кави одне із найбільших в світі. Відповідно, якщо каву будуть пити з медом, споживання меду буде одне із найбільших в світі разом з тою кавою. Думайте, я завжди про це кажу, що потрібно думати. Я вже придумав, тому підтримуйте. Е, далі, е, наступне, відстоювати права. Колеги, в нас в органах державної влади немає бджолярів, нуль, нема бджолярів, які б сказали, і не забудьте про бджільництво, і не забудьте про бджільництво, і дайте пасічникам, а давайте сюди бджолярів покличемо, а давайте сформуємо бджолярів, а давайте ми ініціюємо бджолярів, а давайте ми зберемо бджолярів, розумієте?
Немає цього. На сьогоднішній день немає. Спілки, які є в державі, вони майже бездіють. Взагалі, от слова зовсім. Вони займаються виключно своїми інтересами в межах спілки. Тобто в них є якась група людей, які між собою там спілкуються, і вони думають, що вони впливають на всю державу. Насправді то не відбувається. Е, тому в нас відсутні ці еліти. В нас відсутні еліти, які б в нас, я не знаю, в нас юристи, які спеціалізуються на бджільництві, ну один, ну два, ну може, може три. Все, більше немає. І в цьому є, колеги, велика проблема, і це потрібно вирішувати. Потрібно об'єднуватися в спілки, потрібно працювати, і все тоді буде добре. Ну і п'ятий пункт – це відсутність українського бджільництва на міжнародному рівні. Чому я так кажу? Е, тому що це так і є. Чесно, холодний душ на голову, це так і є. Бджолярі, які є в державі, вони не знають, що таке спілкування на міжнародному рівні. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бджолярів цього навіть не уявляють. Е, як це спілкуватися з пасічником з Вашингтона? Як це спілкуватися з пасічником, який пасічникує на, на якихось там аргентинських теренах, які пасічникують десь там, десь там в штаті Огайо, які е, возять бджоли через пусти, пустелю Аризони. Е, для них дико, що це таке в Бразилії, який то бразильський, отакий, бразильське це бджільництво, яке збирає дуже багато прополісу. Для них це дико, тому що вони ніколи з тими бджолярами не спілкувалися. І коли б вони знали реальну суть речей, вони б зрозуміли багато для себе. Вони не знають, що таке бджоли, які не готуються до зими. Вони не знають, як це пасічникувати в азійських країнах. Вони не розуміють, що е, пасічникувати, наприклад, в Єгипті це зовсім інші речі. Вони не знають, що Африка – це найбільша е, територія в світі, яка має найбільшу кількість аборигенних бджіл, або так зване е, територіального походження бджіл, і вони там унікальні. Наші українські бджолярі про це знають тільки з сторінок інтернету, і то перекалькано, перевернуто. Наші українські бджолярі не зробили ні одного, повторюю, ні одного фільма міжнародного рівня про бджільництво. Наші українські бджолярі не видали ні одної книжки, яка була б написана англійською мовою і котувалася в всьому світі. Наші українські бджолярі ні разу в світі не були запрошені на якісь масштабні, круті конгреси по бджільництву, окрім Апімондії. Тому що існує дуже багато виставок в інших державах, і існує дуже багато е, всяких робіт, всяких там інновацій і так далі в інших країнах, окрім Апімондії. Апімондія, на Апімондії тільки підбивається підсумок того, що відбувалося в світі за останні два роки по бджільництву. І кожна країна презентує своє найкраще.
І Україна також туди приїжджає, Україна також там презентує, е, дуже часто на високому рівні, дуже часто отримують медалі, дуже часто перші місця, це дуже сильно гріє душу. Але це тільки вершинка того, що повинно бути на Апімондію. Україна кожен рік повинна їхати з глобальним представництвом. Тобто Україна повинна вести щось таке, що вона покаже всім, і всі скажуть: вау, ми хочемо це купити. Це, як правило, технології, знання, новації, підходи і так далі, і так далі, і так далі. Саме оце повинна вести Україна на Апімондію. Не просто привезти мед. Друзі, це настільки банально в бджільництві просто кудись привезти мед. Має бути, має місце бути, має бути присутнім. Але це банально. Україна повинна на Апімондію вести нові технології. Повинна і буде. Е, тому, колеги, немає глобального представництва українського бджільництва в світі, і його необхідно формувати. Все починається в даному випадку з усвідомлення цього, що я намагаюся зараз вам зрозумі-, пояснити, і все буде починатися з того, що українці почнуть писати книжки англійськими мовами, англійською мовою, іншими мовами світу, і вони будуть отримувати масові тиражі, масову популярність в всьому світі. Е, українці знімуть якийсь крутий фільм про українське бджільництво англійською мовою і покажуть його всьому світі, е, і всьому світі його оцінять. А не ми постійно дивимося до тих, дивимося до тих, на, за всі забори ми дивимося, всіх ми хочемо. Але ж в нас найбільша кількість бджолиних сімей в Європі. Ми ж один із найбільших експортерів меду. Можливо, і їм на нас треба дивитися. А якщо вони на нас не дивляться, хоч і ми маємо ось ці такі визначні якісь моменти, то, можливо, ми не настільки круті, і треба ставати крутими. От про що я хочу сказати. І от є от таких цих п'ять пунктів. Давно вони вже в мене болять, давно вони вже в мене е- мучать, ці пункти. І в день бджоляра я з вами ділюсь цими пунктами. Їх є п'ять, а насправді їх є набагато більше. І, і підсумовуючи це відео, можливо, багатьом із вас не сподобається. Можливо, багато хто далі буде думати, що я займаюся не тим. Е, можливо, багато не підтримає, можливо, багато захейтить. Але я хочу, щоб ви знали правду. Я хочу, щоб ви розуміли, що українські бджолярі можуть бути найбагатшими бджолярами в світі. Українські бджолярі можуть бути найкрутішими бджолярами в світі. Українські бджолярі е, можуть мати найкращу єдність в державі. Українські бджолярі можуть мати найефективніші організації в світі. Українські бджолярі можуть писати найкращу літературу в світі. Тому що в нас вона є, Але ми її ще не вміємо подати. Тому українським бджолярам треба думати, як подавати все глобальніше і все далі, як створювати тренди. Давайте розвинемо цей тренд кава з медом. І всім буде від того добре. Не мені, не організаторам цього тренду, а всім від цього буде добре. Тому що мед почнуть споживати на рівні споживання з кавою. А я вже вам казав, і ще раз скажу, українці споживають приблизно дев'ятсот грам меду в рік. Якщо збільшити споживання кожного українця хоча б на двісті грам меду в рік, ми отримаємо дефіцит. І експорту нам вже не буде потрібен. Відповідно, де, де є дефіцит, там породжується пропозиція. Це дуже просто. Але втілюється воно не просто на фінансовому рівні, а зараз воно втілюється в першу чергу на ментальному рівні. І це доволі складно. Так що, колеги, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом будемо трансформовувати українське бджільництво, розвивати українське бджільництво. Ми ростемо, цей канал росте, цей канал розвивається, цей канал буде далі працювати. Цей канал на сьогоднішній день, е- ви можете подивитися мої перші відео, наскільки я боявся говорити, і ви можете бачити, наскільки я зараз розумію, які речі в першу чергу необхідно говорити. І давайте разом будемо зберігати світ і завдяки цьому будемо рятувати бджіл. А можливо, завдяки тому, що ми врятуємо бджіл, і ми врятуємо світ. На все добре.